Опозиційного журналіста, громадянина Казахстану Айдоса Садикова, на якого вчора скоїли замах у Києві, прооперували. У якому нині він стані? Більше деталей про цей інцидент ми запитаємо його дружини, журналістки Наталі Садикової. Пані Наталю, доброго ранку, якщо можна назвати цей ранок для вас добрим. Розкажіть, будь ласка, у якому стані зараз Айдос Садиков, що відомо на цю хвилину?
Доброго ранку. Цей ранок для мене добрий тільки по тому, що Айдос все ще живий. Він пережив цю ніч, хоча лікарі вчора мені казали, що на це дуже маленька надія. Він в дуже важкому стані. Він поранений в голову, і це важке поранення. Ніяких прогнозів зараз лікарі не роблять, але вони намагаються зробити все, що від них залежить.
Пані Наталю, у момент стрілянини ви були поруч разом із Айдосом в машині. Розкажіть, будь ласка, як все це сталося?
Дивіться, це дуже такий цинічний замах на вбивство. Ми заїжджали во власний двір на автівці. Айдос був за кермом, я сиділа поруч на сидінні. І в цей час цей чоловік, він вийшов і зробив, він вийшов із-за дерева, я так розумію, що ми його не бачили, коли заїжджали. І він зробив постріл цей. Це була, я вам кажу, дуже професійна людина. Я була поруч з Айдосом, і це все на моїх очах сталося. І він одразу почав істікати кров'ю і дуже швидко це двір в Шевченківському районі, біля політехнічного інституту, це центр Києва. Ви розумієте, там дитячий майданчик, по дворі сиділи сусіди, на майданчику, слава Богу, не було ніяких дітей, але там постійно багато дітей гуляють постійно. І це такий наглий, цинічний замах в центрі Києва, який, ну, це людина, вона вийшла зі зброєю, і було видно, що вона нічого не боїться. Я не знаю, що їм там заважало, і думаю, що я не була там цілею. Вони тільки вистріл, один постріл в Айдоса був, і все. Я почала кричати. Це от так все сталося.
Я думаю, що це виклик для України. Я розумію, що Україна зараз це воююча країна. Ми самі знаходимося в Україні все це третій рік поспіль. Ми не виїжджаємо нікуди, не виїжджали. Айдос дуже любить Україну, він не хоче нікуди їхати звідси. І діти наші, вони вже старші, вони розмовляють українською краще багатьох українців. І ми хотіли жити тут, бути тут, але я сподіваюся, що поліція зараз зробить все можливе і все, що від неї залежить. І вони знайдуть цього чоловіка і знайдуть заказників цього вбивства.
Пані Наталю, ютуб-канал, який, власне, вивели разом із чоловіком, був відомий критикою влади Казахстану і взагалі олігархів. І, наприклад, до слова, останнє відео, яке вийшло, опубліковано було якраз вчора перед цим замахом і мало назву, що президент Казахстану став маріонеткою російських агентів впливу. Чи підозрюєте ви конкретно когось у замаху? Ясна річ, що ви розповіли, що на той момент ви не встигли побачити цю людину і так далі, але в глобальному, чи можете ви сказати, що конкретно хтось винен у цьому?
Дивіться, цей чоловік це був виконавець вбивства, але замовники сидять в Акорді. Це саме президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Це тільки для нього потрібно, щоб закрити Айдосу рота. Розумієте, бо ми критикували, Айдос більше 20 років свого життя займається опозиційною діяльністю. Канал Басе – це тільки один із кроків цієї діяльності. І він насправді забрав дуже велику аудиторію, це 1,5 десь мільйона во всіх соціальних мережах, це дуже велика аудиторія для Казахстану. І Айдос не тільки інформаційно ми все це робили, але ще ми робили, він допомагав організовувати все це, протести в Казахстані, розумієте? І тому він був як кість в горлі для Акорди, для Касим-Жомарта Токаєва. Це він головний заказник цього вбивства. В мене немає жодних сумнівів в цьому.
Пані Наталю, дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру. Ми сподіваємося і віримо, що Айдос Садиков скоро одужає. Вам бажаємо сили, терпіння, тримайтеся і обов'язково, щоб замовників було покарано і виконавців так само. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталя Садикова, це дружина Айдоса Садикова, а також журналістка. Говорили про те, як вчора стався замах на опозиційного казахського журналіста прямо у столиці. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна. Як завжди, залишайтеся із нами.